Рюкзак каркасний GoPack у розмірі М розрахований на зріст 1,30 м 1,45 м. Об'єм рюкзака 15 літрів, вага 750 грам. Рюкзак має два відділення, має передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Основне відділення має внутрішні роздільники та переднє відділення. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь, спинка рюкзака анатомічна. Ущільнене дно та прогумовані ніжки.